Ось детектив Барнабі з серіалу «Суто англійські вбивства», зайшовши в глухий кут у розслідуванні, йде подивитися аматорську виставу «Гамлет», де Офелію грає його донька. Це не має жодного стосунку до справи. Однак рядки з п'єси абсолютно випадково підказують детективу розгадку, і він переживає момент еврика. Коротше, п'єсу він так і не додивився та поїхав ловити злочинця. В принципі, усе це дуже цікаво та драматично, ось тільки в суто англійських вбивствах такі випадкові еврики відбуваються ледь не в кожному епізоді. Причому в одному й тому самому місці історії, наприкінці другого акту, перед самим викриттям злочинця у фінальному третьому. Я дуже крінжую з цього кліше, бо воно повністю знецінює талант детектива. Ну тобто, виходить, що все, що треба, щоб розплутати найскладнішу справу, це назбирати якомога більше доказів та свідчень, а потім просто чекати, доки випадковий діалог не підсвітить правильну відповідь. А якби не сталося саме цієї розмови, детектив і далі чекав би еврики, бозна скільки днів. Щось схоже іноді трапляється навіть у моєму улюбленому серіалі «Коломбо», коли лейтенант, приміром, іде в улюблену кафешку і балачка з кухарем підказує йому щось. Але все ж таки в більшості випадків еврики Коломбо дотичні до справи або як мінімум підготовлені, а його хід думок на шляху до розгадки дійсно вражає.